Якщо грамотно все спланувати, то навіть в такій країні, як наша, можна бути багатим українцем. Давай поди-, давайте подивимось, як ведуть себе гроші у нашому житті. У кожного з нас життя складається з таких трьох періодів. Перший період життя – це період навчання – садик, школа, університет. Потім з часом, коли ми стаємо дорослі, ми починаємо працювати і заробляти гроші. Залежно від того, який шлях ви для себе оберете. Хтось обере шлях працювати на роботі, хтось поїде за кордон, хтось стане приватним підприємцем. Але рано чи пізно прийде час, коли ми не зможемо працювати по віку. І було би логічно цей період відпочивати. По крайній мірі, хотілося б, щоб було так. Але чи буде у вас відпочинок? От тут питання. І от щоб він у вас дійсно був, це потрібно спланувати. Як до цього прийти? В період навчання в нас немає своїх грошей, нас утримують батьки. Коли ми починаємо працювати, ми заробляємо гроші і фінансово, з точки зору грошей, рухаємося вгору. Кар'єра, покращення якісь на роботі, дехто працює на декількох роботах, до речі, щоб більше заробляти. Ну і протягом життя появляються якісь статки, нерухомість, автомобіль, діти дорослішають. Але чи буде такий ріст завжди? Рано чи пізно ми зупинимось. Ми з віком прийдемо до такого часу, коли не зможемо працювати. І якщо подивитись на життя людей, які зупинились, то фінансово воно різко скочується. І ріст цін, інфляція зводить життя таких людей взагалі до бідності. Як не крути, але з точки зору грошей саме так живе більшість українців. Гроші є лише тоді, коли люди працюють. Але логічно, цей період не тільки було би жити сьогоднішнім днем, але й подумати про майбутнє. І е, хотілося би, щоб в майбутньому дійсно був відпочинок, і рівень життя не падав, а залишався на тому, до якого ми привикли. Для цього нам потрібно самому сформувати капітал. Ми самі повинні зробити собі накопичення на майбутнє, щоб в майбутньому ми могли дозволити собі відпочивати. Як до цього прийти? Державна пенсія, очевидно, нам цього не дасть. Вона дуже мала, і якщо дивитись на реалії, то державна пенсія мала не тільки в Україні, але й в усіх країнах світу. Всюди пенсія від держави мала.
Тим не менше, нам би хотілося, щоб наше майбутнє виглядало веселіше, чим в реаліях в українських пенсіонерів. І воно могло би так виглядати. Як до цього прийти? Що робити? Для цього потрібно почати приватні накопичення. У всьому світі, там, де пенсіонери багаті люди, люди накопичують собі на майбутнє кошти. І в Україні також можна не боятися старості, якщо підготуватися до неї і накопичити до цього часу якийсь капітал. До речі, накопичення добре робити не тільки для себе, а для всіх членів сім'ї. В кого є діти, ви можете їх робити для дітей. Як до цього прийти? На Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. В Україні також, нам повезло, працюють європейські західні страхові компанії. І ви можете в них зберігати свої кошти, накопичувати собі та дітям на майбутнє. Саме це являється основою, на якій ви можете в майбутньому будувати свій фінансовий фундамент. Цей матеріал, до речі, взятий з Вікіпедії. Ви можете після ефіру зайти і переглянути, і переконатися в цьому. Так от, є одне золоте правило. Кожного разу, коли ви отримуєте дохід, десять відсотків необхідно накопичити, відкласти, а не витрачати все. Залежно від того, скільки ви заробляєте, це може бути двадцять, п'ятдесят, сімдесят, сто гривень на день. Ну, я думаю, що такі суми кожен з вас міг би відкладати. Хтось е, витрачає ці гроші на якісь дрібнички, а ви можете їх зберігати. Так от, якщо кожного дня відкладати, наприклад, сто гривень, то за десять днів це тисяча, а за місяць три тисячі. А якщо це робити на протязі року, то виходить непогана сума. Давайте уявимо, що ви почали накопичувати тридцять тисяч гривень кожного року. І робите це, наприклад, на терміні двадцять п'ять років. Залежно від того, скільки вам років, ви самі обираєте термін накопичення. До прикладу, ви обрали термін двадцять п'ять років. Тоді за, за цей час ви накопичите, множимо тридцять тисяч на двадцять п'ять, сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Страхові компанії – це установи, які не просто ваші кошти зберігають. Дуже важливо, щоб наші гроші працювали, приносили дохід. І в страхових компаніях саме так і є. Щороку приблизно дванадцять-чотирнадцять відсотків в цих компаніях нам нараховують дохід. Він залежить від економічної ситуації в країні. Важливий момент, що відсотки кожного року вам не виплачують, а реінвестують. І таким чином ці відсотки теж приносять дохід. По цьому принципу через двадцять п'ять років відсотків буде приблизно вдвічі більше. Тобто ще один мільйон п'ятсот тисяч гривень – це будуть відсотки, які нам нарахують. Таким чином, кінцева сума, яку ви отримаєте, буде два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Погодьтеся, відкладаючи раз на день сімдесят гривень, отримати в кінці гроші, за які можна купити квартиру, зробити в ній ремонти, здавати її в оренду і отримувати щомісяця в середньому п'ятсот доларів пасивний дохід, це досить мудро е- з точки зору майбутнього. Це лише приклад. Звісно, що сума може бути і більша, все залежить від того, скільки ви готові собі накопичувати. Ще одна перевага накопичувати саме в страхових компаніях – це захисти. Однозначно, що двадцять п'ять років – це великий термін, і за цей термін може трапитися будь-що. В кожен договір можна включити захисти від таких випадків, як хвороби, травми, операції, інвалідність. І навіть якщо, не дай Бог, людина не доживе до кінця дії договору, то також вона може від цього себе застрахувати. І якщо, не дай Бог, таке трапляється, тоді сім'я клієнта отримає кінцеву суму, яку людина мала би накопичити. Які основні переваги накопичувати саме в страхуванні життя? Перша основна перевага – це надійність. Страхування життя являється найнадійнішим інструментом зберігання грошей, надійнішим, ніж навіть швейцарські банки. Деякі страхові компанії існують уже близько триста років. Вдумайтесь, ще в тисяча сімсотих роках вони були створені і працюють до сьогоднішнього дня. Що важливо, ці компанії в нашій країні також працюють, тобто вони не мають відношення до держави. Це приватні установи, і коли ви в них відкриваєте рахунок, ви можете не переживати від того, що буде з Україною, що буде з гривнею, який буде президент. Ви до цього не прив'язані. Для вас основне – це надійність самої компанії, а надійність страхування найвища, як я вже казав. Друга складова – це дохідність. Переваги страхових компаній в тому, що в них працює принцип складного відсотку. Це коли відсотки на відсотки. І за рахунок такого принципу ваш дохід може бути в два, три, чотири рази більший, ніж тіло вкладу. Індексація – це інструмент, який захистить ваші гроші від знецінення. Ми знаємо, що в нас дуже сильна інфляція, гривня знецінюється, ціни ростуть, і тому важливо захистити накопичення від цього. Тому є така опція. Про захисти я вже говорив, це колосальна перевага. Коли ви укладаєте такий договір, ви знаєте, що ви не тільки е, накопичуєте кошти, але ви захистили себе від різних форс-мажорів. І такий момент, як податкова пільга. Що це таке?
Якщо ви офіційно працюєте на роботі, тобто у вас зарплата, знімається податок, то кожного року ви можете в податковій повертати вісімнадцять відсотків від тої суми, на яку у вас договір страхування життя. Якщо, наприклад, ваш договір на тридцять тисяч, то це п'ять з половиною тисяч приблизно ви щороку можете отримувати, і це на протязі всього договору. Це називається податкова пільга. Більш детально ми можемо з вами приватно про це поговорити, або можете в гуглі написати, що це таке, і вам одразу буде відповідь. Тож, якщо ви е, хочете спланувати життя так, щоб не бути бідними, е, рекомендую. Що для цього потрібно? Для того, щоб стати клієнтом страхової компанії, з документів для вас потрібно мати фотографію паспорта, коду, і в онлайн режимі буквально п'ять-десять хвилин процедура оформлення договору. Якщо ви хочете придбати таке накопичувальне страхування для дитини, наприклад, тоді потрібно ще свідоцтво про народження дитини. Це можна робити в онлайн режимі з будь-якої точки землі. Тобто навіть якщо ви за кордоном перебуваєте, ви можете спокійно також собі це придбати. І працювати страхування життя буде також по всій території землі, де би ви не були. Допомогти вам з оформленням договору може людина, яка запросила на цю конференцію, яка вам скинула посилання на цей телеграм-канал. Обов'язково зверніться до цієї людини, і вона вам допоможе. Тож ласкаво запрошую в нашу сім'ю Академія фінансів і ласкаво прошу до людей, які планують з точки зору фінансів своє майбутнє. Зараз ви бачите людей, які вже долучилися в нашу команду. Щомісяця десятки людей додаються, і ці люди, як бачите, по обличчях щасливі. В мене по цій частині все. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло. Якщо б виникли якісь питання, можете зараз задавати, будемо переходити до запитань.